Ми хочемо створити таку 3D-сітку, але тут нема таких горизонталей, великих перепадів. Ми вже задали рівень землі відносно моря 22,82. І тепер будемо відносно цього відштовхуватись. Заходимо на 3D-сітку, можна вибрати з шаблону, можна собі налаштувати її окремо ось тут. Я орієнтовно взяла мінус 450, хоча можна взяти, ну, спочатку до нуля, наприклад, так, тому що 0 у нас заданий саме цією точкою. І обводимо зараз цю сіточку акуратно по контурах. Ось тут вона буде у нас мати такі моменти приблизно. Так, і замикаємо. Це перше, що потрібно зробити. Чорний олівець показує, що замкнувся контур. Якщо нам не видно цих всіх точок, так, то ми можемо або подати наперед, права кнопка, порядок відображення на передній план. А тут не йде воно, ну тоді спробуємо навпаки, це назад, порядок відображення на задній план. О, досить гарно вийшло. А тепер 22,82. Нам потрібно додати точки. Ми, до речі, таким самим чином можна додати і лінії. Я почну з ліній. Наприклад, ось тут буде перша точка, друга точка і третя точка. Це буде така полілінія. Щоб її додати, бо зараз це у мене просто 3D-сіточка, така рівна. Щоб додати точки, нам потрібно нажати на 3D-сітку, активувати її, права кнопка і вибрати та активувати інструмент. Далі промальовуємо фігуру, ну я так по комах собі візьму, яка нам потрібна буде, ну і, наприклад, закриємо. Архікад питає, чи додати нові точки. Пишемо так. Тут є ще варіанти притасувати до гребенів користувача і до всіх гребенів, і до поверхні, без припасування. Хай буде так, окей. І тепер оці точки, якщо ми зайдемо в 3D, ось вона тут з'явилася, можна в цій 3D-сітці вручну можна задавати, наприклад, в 3D задавати ось отакі речі. А можна, звичайно, краще це буде зробити усвідомлено і ось тут. 22, ну, до речі, давайте так і зробимо. Клацаємо по цій точці, чітко по точці, причому активна сітка, ми зараз працюємо з цією точкою. І в нас тут є прив'язка Варіанти прив'язки, рівень моря, а він вже у нас заданий, і ми просто в частоті вводимо 227,19. 19. Ось є, окей. І ця точка вже задалася. Наступна 227,18. 7, 180. Окей. Ось. І третя 227, 210. 7, 210. Окей. І тепер маємо ось такий невеличкий ухил. Там потім, звичайно, треба буде ще окремо підтягнути і оці гребені. Ну, очевидно, треба буде знайти, яка їхня там прив'язка, але в середньому так ми можемо собі додавати, наприклад, лінії, а окрему точку, яким чином теж можна додати. Клацаємо права кнопка, вибрати, активувати, і якщо ми на місці поставимо чіткіше, тобто тривалий клік, я це називаю, то ми можемо одразу додавати окей, цю точку. Вона, правда, вже адаптувалася. І, до речі, в нас є вже 227, залишилося дописати 280. Ось, і таким чином вона теж з'явиться і матиме свою точку. Таким чином ми можемо створити рельєф по окремих точках і навіть з'єднаних ось таких лініях, які, ну, вони все одно побудуються, так? Тобто, в принципі, можна і таким, і першим чином, і другим чином. Я би робила, якщо чесно, першим варіантом, робила би, коли були б однакові цифри, але ви бачили, що тут теж не була проблема. Тут, скоріше за все, якщо однакові, ось тут є два однакових числа, то можна спробувати, ну, всю лінію відтягнути, є там така можливість. А якщо у нас такого нема, то фактично кожну з точок треба буде задавати окремо.